Презентацію. Чи видно вам презентацію?
Так.
Добре, дякую. Отже, сьогодні ми поговоримо про таку доволі відому в Європі, але, на жаль, маловідому в Україні художницю Софію Левицьку. Для початку, ким вона взагалі була? Її повне ім'я Софія Пилипівна Левицька, і вона була українською художницею-емігранткою, і працювала вона в основному в Парижі. Вона була відома своїм живописом та графікою у стилях кубізму та постімпресіонізму. І часто в її картинах можна було прослідкувати вплив народного українського мистецтва. Я сказала, що вона працювала в напрямі кубізму, тож я гадаю, нам варто взагалі пригадати, що таке кубізм. Кубізм – це авангардна течія в образотворчому мистецтві початку двадцятого століття, яка передувала абстрактному мистецтву. Кубізму притаманні підкреслено геометризовані форми, прагнення подрібнити об'єкти та стереометричні складові. На екрані ви можете побачити роботи, де помітно яскравий вплив кубізму. Доки ви розглядаєте її роботи, зліва це, наприклад, робота, де вона зобразила портрет парижанки, а зліва це просто її такий невеличкий пейзаж. І я вам, поки ви їх розглядаєте, хочу розповісти про те, яке в неї взагалі було походження і як вона жила, який в неї був перший шлюб. Народилась вона в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році на Поділлі у багатій українській родині поміщиків, що була дуже близька до української інтелігенції. Її батько, якого звали Пилип Левицький, був дідичем. Дідич – це такий титул спадкового власника певного маєтку, землі, уділля і інших таких схожих речей. В рідному селі Вільхівці. Також він був інспектором народних шкіл. І, окрім цього, він товаришував з багатьма іншими українськими письменниками і загалом діячами культурними. Тож, як можна зрозуміти, Софія Левицька з дитинства була оточена лише інтелігенцією та людьми, які були високо розвинуті культурно. Також її брат, якого звали Модест, був лікарем та письменником. І, окрім цього, він очолював в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році українську дипломатичну місію у Греції, а згодом також був викладачем Української господарської академії в Чехословаччині.
Але, на жаль, прагнень до мистецтва не розділяли її батьки, і її видали заміж через це в дев'ятнадцять років. Її чоловік був значно старший за неї, і до того ж він виявився психічно неврівноваженим і п'яницею. У них в шлюбі народилась донька, яка, на жаль, на жаль, від самого народження була розумово відсталою через те, що чоловік її під час вагітності, вагітності усілякими, усіляким чином ображав. Через те, що з чоловіком з часом стало неможливо знаходитись поряд, Софія його залишила та повернулася разом з донькою в батьківський дім до батьків. Саме в творчості Софія хотіла знайти розраду, тому вона почала малювати і навчатись малярству. Спершу вона це робила в Києві, а в тисяча дев'ятсот п'ятому році батьки відправили її до Парижу, до відомої школи Еколь де Боз-Ар. Її успіхи в навчанні були настільки вражаючими, що вже через рік її допустили робити копії з картин у Луврі. Там якраз в Парижі вона познайомилась з молодим французьким художником Жаном Маршаном, з яким вона прожила близько двадцяти років і з яким вони один одного дуже-дуже кохали. На ось цій картині «Поцілунок», скоріш за все, вона зобразила саме себе з Жаном. І вона дуже багато при цьому малювала, виставлялась у паризьких салонах, зокрема у популярних салонах незалежних та осінньому салоні. Твори українки помічали, вона отримувала все більше схвальних відгуків від відомих митців, художників та поетів. Роботи Софії Левицької відзначив навіть одіозний основоположник літературного авангарду Гійом Аполлінер. А з тисяча дев'ятсот десятого року Софія навіть ілюструвала прозу і вірші разом з Анрі Матісом. В тисяча дев'ятсот тринадцятому році відбулась перша персональна виставка Софії Левицької. У передмові до каталогу цієї імпрези Шарль Мампель писав: «З творів Соні Левицької пробивається дуже тонка поезія, яка виходить зі спокійного мистецтва. А все ж таки цього митця вважають за одного з найсміливіших під сучасну пору. Мистецтво пані Левицької є дуже гарне і дуже безпосереднє». Відгуки критиків та глядачів були більш ніж позитивними. Її роботи сприймалися як свіжий подих у мистецтві, їх порівнювали з поезією та хотіли бачити нові твори.
Особливий інтерес викликала її графіка з елементами українського народного мистецтва. Також не менше зачаровувала Софія Левицька всіх своєю легкою доброю вдачею, сердечністю та вмінням розрадити і підбадьорити. І окрім всього цього, вона також була дуже е, гостинною, вона часто в своїх, е, в своєму домі проводила прийоми, у неї часто бували гості, і всі до неї дуже радо приходили. Але водночас, попри те, що Софія мала величезний успіх у Парижі, її визнавало багато європейських поетів і художників, вона не забувала про рідну Україну. Також вона пильно стежила за подіями на українських землях під час Першої світової війни і з ентузіазмом сприйняла початок Української революції. В цей час Софія також хотіла прислужитись українській загальній справі, розповісти про Україну французам, познайомити з українською культурою. І це вона, власне, і робила. Вона дуже багато своїм друзям-французам розповідала про Україну, про те, як е, живуть в Україні, і про те, яким є гарним Київ та й загалом вся е, Україна. Ось тут у неї, наприклад, зображена її робота під назвою «Український пейзаж». Щоб познайомити французів і загалом Європу більше з українським мистецтвом, з українською культурою, вона самотужки тоді переклала на французьку мову і проілюструвала «Вечори на хуторі біля Диканьки». Це твір Миколи Гоголя. Щоправда, коли вона вже підготувала ці ілюстрації і самотужки підготувала їх до видачі, книга не була готова одразу до виходу в світ, і побачила вона світ лише у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Нині ця книга дуже рідкісна, і побачити її, на жаль, дуже неможливо. Це ось одна із ілюстрацій з «Вечорів на хуторі біля Диканьки», яку створила Софія Левицька. Поки Софія жила у Франції, вона виїздила на південь Франції, власне, де малювала краєвиди і портрети. Поруч з малярством чимало уваги вона також присвячувала графіці. Самобутній графічний модерн Софії Левицької у Франції був тісно пов'язаний з традиціями українського народного мистецтва. Її графічні роботи ви зараз можете побачити на екрані. Зліва це, наприклад, вона створила свій власний автопортрет. А справа це її графіка під назвою «Збирання винограду». Це також одна із її графічних робіт. В якийсь момент вже старі батьки Софії в Україні не змогли доглядати за своєю хворою онукою, тобто дочкою Софії, яку вона полишила на батьків раніше, і через це вони її відправили до матері в Париж. Левицька вірила, що зможе вилікувати хворобу своєї доньки, але, на жаль, ця хвороба була вродженою і тому лікуванню не піддавалась. Через це коханий чоловік Софії Левицької, той самий Жан, не витримав всього цього і полишив її наодинці з такою бідою. Те, що її покинув чоловік, те, що донька не піддавалась лікуванню, дуже розбило Софію, і вона почала божеволіти, і це все дуже прискорило її смерть, на жаль. Трагедія Софії Левицької зворушила паризьку богему, з більшості з яких Софія була близькими друзями. Один з її друзів навіть писав е, вірша на тему її смерті, в якому є рядок «Вона була такою рідкістю на землі». Її друзі після її смерті вирішили упорядкувати творчу спадщину українки і створили товариство, яке назвали «Приятелі Софії Левицької», до якої увійшло тоді чимало значних французьких митців. Серед них, як ви розумієте, були не тільки художники, а й поети, і інші митці. Це товариство планувало влаштувати посмертну виставку Софії Левицької, також видати її монографію, видрукувати ще неоприлюднені гравюри. Втілити це все у життя вдалося лише вперше в травні-червні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, тобто десь через вісім років після смерті Софії Левицької.
Все це відбувалось в галереї Самбона, і, і там, власне, виставили твори Софії Левицької. На цій виставці було представлені і невеликі полотна, і акварелі, які репрезентували спогади художниці про Україну. Там були зображені квіти, селяни, танці та портрети. На жаль, все інше товариство приятелів Софії Левицької не встигло зробити, оскільки почалась Друга світова війна, і багато творів її були знищені, а всіх митців просто розкидало по світу. І досі ми про Софію Левицьку і про її твори знаємо, на жаль, не так багато, як могли б. Зараз ви можете побачити на екрані кадри з її виставки зліва, а справа це її акварельна робота. Зліва це її графічна робота, гравюра. А справа така цікава композиція з деревом. Це її пейзажі. Презентацію в мене все. Далі я б вам хотіла показати відео на тему Софії Левицької також.
Відео підготовлено в рамках кампанії «Шлях додому» за підтримки Міжнародного фонду відродження та Європейського Союзу. Думки, висловлені у відео, не обов'язково збігаються з позицією Міжнародного
Вам видно та чутно відео?
Так, видно.
Так.
Добре, тоді давайте подивимось разом.
фонду відродження та Європейського Союзу. Її історія може здатись дуже близькою і водночас болючою для кожного з нас. Вона залишила дитину з батьками і вирушила на навчання до Паризької академії мистецтв. Софія мріяла стати художницею. Весь Париж буквально закохався в Софію Левицьку. Натомість вона прагнула всіх зачарувати рідною Україною. Привіт, з вами Настя, і сьогодні ми поговоримо про особливу історію українки, яка підкорила мистецький світ. На початку ХХ століття Париж був центром світового мистецтва. Місто вабило митців з усього світу своїми безмежними можливостями для розвитку, навчання та експериментів. Тут не було заборон. Відомі школи, музеї, галереї, виставки – усе це створювало неймовірне середовище для творчих людей. Париж – це не тільки столиця Франції, це центр світового мистецтва. Амедео Модільяні.
Пікассо, Анрі Матісс, Жорж Брак – всі вони шукали в Парижі натхнення та визнання. Софії Левицької все почалося в тисяча дев'ятсот п'ятому році, коли вона таки наважилась поїхати до Парижу на навчання в Академію мистецтв. Ну як наважилась? Довгі дискусії з батьками, варто, не варто, а ще ж маленька дитина, все згодом розповім. Ніяких планів на майбутнє, вона їхала чітко за знаннями. В Україні ж на той час політична ситуація була, м'яко кажучи, достатньо складною. Після поразки в революції тисяча дев'ятсот п'ятого року Російська імперія, до складу якої входила Україна, посилила репресії та цензуру. Творчі та інтелектуальні кола піддавалися тиску. Свобода вираження була обмежена. В таких умовах можливості для розвитку мистецтва були значно меншими. Тож в цілому Париж був найкращим рішенням для Левицької з її талантом. Вона не просто розкрила себе, а буквально підкорила всіх навколо. Але попри увесь успіх і визнання, її ім'я залишалося маловідомим на батьківщині. Радянська влада продовжувала політику ізоляції і контролю. Багато українських митців, які здобули визнання за кордоном, залишилися поза офіційними історіями. Їх досягнення замовчувались або ж применшувались. Тому, запитуючи, чому ми нічого не знаємо про Софію Левицьку, ми повинні розуміти, що її історія – це не лише особиста трагедія, але й частина великої історичної драми, де політичні події впливали на долі окремих людей і цілих народів. Не можна побачити усієї картини історії, не знаючи, з чого вона почалася. Софія народилася дев'ятого березня тисяча вісімсот сімдесят четвертого року в селі Вихилівка, яке розташовано в Хмельницькій області. Її батько був заможним поміщиком, який працював інспектором народних шкіл. У Софії був брат Модест Левицький, працював лікарем. Напевно, десь зі зв'язків брата і починається трагічне життя Софії. У дев'ятнадцять років її видають заміж за лікаря Малиновського. Здавалося б, а де трагедія? Лікар, престижна професія. Всі піклувалися про майбутнє Софії, і це мав бути гарний союз. Так, союз. Про кохання тут мова навіть не йде. Та виявилось, що чоловік був деградованою особистістю, який ще й зловживав алкоголем. У них у шлюбі народилася дочка Ольга. На жаль, дівчинка була розумово відсталою. Та це й не дивно, адже чоловік Софії постійно знущався над нею. Та ще й так сильно, що дівчина не витримала того і покинула його, повернувшись до батьків разом із маленькою дитиною. Трохи згодом у щоденнику Софія записала такі спогади. Юстин, їх старший син, мав густе каштанове волосся і пронизливий погляд. Погоджуйся, пан лікар, гарна партія. Шепотіла мені мама на Спаса за обідом. Ці слова навели такого страху, що замість води помилково відпила батькової сливовиці і ледь не захлинулася. Іронічно, але найбільшу пристрасть Юстин мав не до мене, а до тієї ж сливової палинки. А здорові діти народжуються від пристрасті людської. Бідна моя Олечка.
Я не знаю, де ти зараз, але хіба це має значення? Ти все одно ніколи не зможеш вимовити слово «мама». Софію врятувало тільки одне – малювання. Тож дівчина вирішує залишити дитину з батьками і сама їде в Київ на навчання. У сім'ї Левицьких було власне помешкання в Києві. І навіть дитинство мисткині пройшло між Києвом і Вихилівкою. В столиці Софія відвідувала студію Сергія Світославського. За порадою свого наставника і після довгих обговорень разом з батьками, дівчина в тисяча дев'ятсот п'ятому році таки збирає речі і вирушає змінювати власну долю. В Парижі, не знаючи нікого, Софія знаходить за порадами друзів з Києва школу мистецтв під назвою «Еколь де Бозар». Але Париж то не Київ, як же ж без знання мови? Проте здібності дівчини говорили самі за себе. Вона настільки вразила вчителів, що вже через рік навчання була допущена робити копії з картин у Луврі. Іншим учням роками доводилось виборювати подібне право. Навіть не право, а привілей. Разом з тим, через рік Софія ненадовго повертається до Києва і з захопленням розповідає київським друзям про Париж. Та й так палко, що мимоволі закликає їх їхати на навчання. До речі, в цей час Левицька знайомиться із Олексою Грищенком, і з часом вони стануть дуже гарними друзями. Якщо вам подобається наш контент, ви можете стати спонсором каналу прямо тут, на YouTube. Це швидко, просто. Дякую вам за підтримку. Париж завжди був мистецьким центром. Молодші художники шукали там знання та натхнення, а старші – визнання і слави. Українські митці, які приїжджали до Франції, ніколи не прагнули створити якесь своє мистецьке об'єднання. Їм і так було добре. Вони просто жили, часом збиралися, іноді виставляли свої роботи, і далі кожен знов жив своїм власним життям. Французькому загалу нічого не говорила країна їхнього походження. Та Софію це не влаштовувало. Вона прагнула змінити, збагатити уявлення французів про Україну і українську культуру. Як це можна було зробити? Перекласти і проілюструвати твір, у якому розповідаються звичаї і традиції. Ідеальним для того виявився «Вечір на хуторі біля Диканьки». Софія самотужки проілюструвала всю книгу. Звучить не дуже вражаюче. А що, якщо я скажу вам, що Левицька вибрала для того достатньо незвичну техніку – дереворіз? Так, це вам не аквареллю малювати. Я не применшую зусиль чи майстерності, необхідної для того, але висікти кожен малюнок на дерев'яній дошці то явно вартувало чималих зусиль. І насправді малюнки вийшли вражаючими. Щоправда, книга побачила світ тільки у тисяча дев'ятсот двадцять першому році, і нині вона є дуже рідкісним екземпляром. Мистецька подорож Софії Левицької до Парижу не тільки відкрила їй світ можливостей, але й стала прикладом для багатьох інших митців. В українській освіті є гарний приклад якісної сучасної освіти, яка імпонує мені своїми підходами до навчання українських школярів. Green Country – школа англійської мови, де говорять курсів та здобуття Country. Дізнавайтеся більше про школу англійської мови Green Country в описі під відео.
Ще під час навчання в Еколь де Бозар Софія знайомиться зі студентом на ім'я Жан Маршан. Скромний, непримітний хлопчина, Софія надихала його і підтримувала в усіх починаннях. Здавалося, з моменту знайомства вони віднині назавжди нероздільні. Як то кажуть, ідеальна пара. Мали скромне помешкання, ніжні почуття один до одного і невблаганну любов до малювання. Вони все робили разом і навіть готувалися до кожного осіннього салону. Не з першої спроби, але Софії таки вдалося отримати схвальний відгук за свою роботу під назвою «Збирання яблук» на осінньому салоні тисяча дев'ятсот десятого року. І відтоді вона стала постійним його учасником, а вже через три роки навіть організувала свою першу сольну виставку в галереї Вайль. У передмові до каталогу виставки Шарль Мапель писав: «Творів Софії Левицької пробивається дуже тонка поезія, яка виходить зі спокійного мистецтва. А все ж таки цю художницю вважають за одну з найбільш сміливих під сучасну пору». Здавалося б, за успіхом мала прийти й пихата гордовитість, притаманна деяким визнаним митцям. Але справа в тому, що Софія ніби і не шукала визнання, вона просто робила те, що любить, і завдяки цьому їй вдавалося зачарувати всіх своїм мистецтвом. Мисткиня мала ще одну особливість, яка виділяла її з-поміж інших в Парижі. Вона була неймовірно гостинною, завжди гуртувала довкола себе дружнє коло митців, літераторів і критиків. Здавалося, що вона просто неспроможна жити в ізоляції від соціуму. Про це навіть згадував Олекса Грищенко. Всі любили її за милу вдачу, доброту і гостинність. Маючи до краю обмежені матеріальні засоби, вона, проте, вишукувала можливості, щоб придбати печива і почастувати гостей чаєм, або із щиро слов'янською сердечністю обідом. Соня забувала про свої турботи і для кожного знаходила відповідне слово, щоб розважити і підбадьорити. Мрійники – так називали іноземців, які приїжджали до Парижу за натхненням, знаннями і визнанням. Вони спали на підлозі і заварювали женьшень замість кави. Все заради того, щоб заощадити трохи грошей і купити нових пензлів і полотен. А найбільшим щасливцям вдавалося придбати квиток до галереї Берти Вайль. Початок двадцятого століття – це час розквіту кубізму, стилю, який зачарував Левицьку. Та вона була однією із тих, хто міг відшукати у новому щось власне,
Знов дитина захворіла, відчуваєш провину, бракує підтримки, стрес виснажує. Персен Форте.
а не копіювати підхід інших. Софія разом з Жаном покривала лаком картини, квапливо готуючись до осіннього салону тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Маршан готував достатньо велике полотно з жіночою постаттю в кубістичному стилі. Софія доводила до досконалості ще більше за розміром полотно з білим єдинорогом у райському саду. Гійом Аполлінер назве того єдинорога ковтком свіжого повітря у мистецтві. Того року вони мали визнання на осінньому салоні і відтоді щорічно готувалися до наступного. З кожним роком зменшувалися фізичні сили Левицької, проте пропорційно збільшувалися розміри її картин.
Софія з її вродженим запалом відігравала важливу роль у кар'єрі та житті Маршана, який мав радше песимістичну вдачу. Їм вдалося прожити щасливе спільне життя, навіть незважаючи на важкі умови проживання в Парижі, де кожен їх день був сповнений не лише радісними моментами разом, а й пошуком грошей на проживання і матеріали. У той час, коли ім'я Левицької вже було відоме на весь Париж, їй все одно доводилось бігати в театр Шанзелізе, робити хвилі. Я і декілька подруг усі задихалися під брезентом, руками над головою збиваючи хвилі. Порох їв очі, залазив за шию. Приходили додому ледь живі, а треба було ще хоча б помитися. На початку Першої світової війни Маршан поїхав у Кан працювати. Там його влаштував на роботу пан Марсель. Він міг заробити гарний статок, та не зміг залишити Софію саму в Парижі, обстрілюваному німецькою гарматою Берта. Любив він її сильно. Здавалося, ніщо не здатне розділити цієї пари, але так тільки здавалося. На початку шляху Софії в Парижі донечка Ольга чекала маму вдома разом з дідусем і бабусею. З часом в Україні стан погіршився, дівчинку вже не було можливостей утримувати. Її відправили жити до Софії в Париж. Ольга мала психічні розлади. Маленька дитина була невинна в цьому. За це вона могла хіба що подякувати рідному батьку. Софія мала марні надії врешті вилікувати Ольгу. Натомість не витримав Маршан і залишив їх після двадцяти років спільного життя з Софією. Здоров'я розбитої від втрати коханого мисткині почало погіршуватись. двадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Софія померла. Мисткиня втратила коханого, але не друзів. Після смерті Софії всі, хто знав її і пам'ятав, вирішили об'єднатись, щоб зберегти спадок художниці. Вони назвали себе просто «Товариство друзів Левицької», відшукували її роботи, влаштовували імені виставки. Та, на превеликий жаль, усе тривало аж до початку Другої світової війни. Товариство розпалося, велика частина робіт була втрачена під час бомбардування. Для нас же існування такої мисткині, як Софія Левицька, просто довгий час замовчувалось, як, власне, і багатьох інших українських художників. Серед сотні творів Софії Левицької досить великі полотна, портрети, дереворити, ілюстрації, а також екслібриси. Але, на жаль, українським історикам, мистецтвознавцям вони майже невідомі. Левицька – це художниця, яка не боялась кольорів, прояву власних мрій у творчості, була сповнена тепла, гостинності і любові до життя. Що залишається нам сьогодні? Досліджувати, розкривати, розповідати один одному про наш маловідомий спадок. А на сьогодні все. Зустрінемось в наступному відео. Па-па!
Отже, з відео все. Е, Хочу вас запитати, як вам взагалі творчість Софії Левицької? Що вам найбільше запам'яталось з уроку?
Її акварельна робота.
Так, я згодна, в неї акварелі дуже гарні. А ще що кому запам'яталось? Більше думок з приводу її творчості немає? Добре, якщо ні у кого більше немає ніяких думок з приводу уроку, то дякую вам всім за увагу, за присутність. Всім е, гарного, спокійного вечору і до побачення.
До побачення.
До побачення.